Друзі, вітаю вас на моєму каналі доктор Руслана Борисенко. В сьогоднішньому своєму відео я хочу вам розповісти про топ десять харчових продуктів, які потрібно додати до нашого щоденного раціону, якщо ми хочемо профілактувати онкологію або особливо, коли йде боротьба із раковим захворюванням. Лікарі, вчені, науковці всього світу е, великі зусилля тратять на те, щоб розібратися з причинами, чому розвивається рак, також з методами лікування. І, власне, сьогодні ми маємо великий прогрес в цьому, в цих питаннях через те, що є методи лікування, які стовідсотково виліковують певні види раку. Але також для того, щоб знати, як лікувати, мабуть, все-таки краще превентувати це захворювання, і для цього потрібно знати причини, які можуть призвести до е, онкології. Власне, ці всі причини можна поділити на три великі категорії. На деякі з цих категорій ми не маємо або маємо мінімальний вплив, на деякі ми маємо стовідсотковий вплив. Так от, перша група – це є генетичні захворювання. І ми знаємо, що існують родини, в яких рак проходить через велику кількість генерацій. Раніше казали, що генетичний рак, він практично невиліковний, з цим нічого не можна робити. Але в зв'язку із розвитком науки, яка називається епігенетика, на сьогодні ми маємо вже досвід, коли вчені вміють і можуть включати або виключати певні гени, які відповідають за те чи інше захворювання і за той чи інший стан. В тому числі вчені вже навчились виключати певні види гени, які відповідають за якусь, за якусь онкологічну проблему. Друга категорія причин або друга група причин, через які можуть розвинутись онкологічні захворювання, це так звані environmental або зовнішнє середовище, яке нас оточує. Якщо ми живемо в якомусь місці, де є великий рівень радіації або велика загазованість за велика кількість хімікатів в повітрі, то, звичайно, такі Такі умови можуть призвести до розвитку раку. Наприклад, радіація може призвести до розвитку раку щитовидної залози. Тут ми маємо, як сказати, п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. Ми можемо зібратись і переїхати в більш екологічно чисте місце і там, власне, продовжувати своє життя. Є причини, на які ми можемо сто відсотків вплинути, і, власне, в сьогоднішньому моєму відео буде про це мова. Це наше харчування. Так от, мова саме піде сьогодні про ті продукти харчування, які мають потужні антиракові властивості і які потрібно вживати під час лікування онкологічного процесу. Ну і також максимально додати в харчовий раціон, коли ми хочемо профілактувати якусь онкологічну проблему.
Продукти харчування, про які я сьогодні буду розповідати, вони не є дорогими, вони є на кожній кухні. Нам лише потрібно більш частіше додати їх до нашого раціону і знати, як правильно їх вживати. І так, першими в моєму списку є цибуля і часник. Всі ми знаємо, що цибуля і часник мають потужні протибактеріальні і противірусні властивості. Але, можливо, не всі знають про те, що цибуля і часник також діють проти раку. В цибулі, в часнику є велика кількість так званих сіркоорганічних сполук, містять потужний антиоксидант кверцетин, а також антоціанин. Особливо його багато в червоній і в синій цибулі. Ці компоненти, вони допомагають зупинити ріст ракової клітини і, власне, можуть зупинити ріст будь-якої пухлини. Другим в моєму списку є лимон. Як ми знаємо, лимон має велику кількість вітаміну С, який має широкий спектр дії на наш організм, в тому числі має протиракову дію, має антиоксидантні потужні властивості, впливає на продукцію колагену в нашому організмі, діє проти вірусів, бактерій. Також в лимоні є терпени. Терпени руйнують ракові клітини, лимон своєю кислотністю залужнює рідини і тканини нашого організму. І ми знаємо, що в лужному середовищі ракові клітини не можуть виживати. І також е, лимон нейтралізує канцерогени, які вже потрапили в наш організм. Зараз літо, ягідна пора, і третіми в моєму списку є ягоди. Малина, чорниця, лохина, горобина, смородина, порички. Це все ягоди, які не тільки мають велику кількість вітамінів і мікроелементів в своєму складі, а також вони мають велику кількість протиракових компонентів. І головним із них, з них, який я хочу відмітити, це проантоціанидин, це антиоксидант, який має потужну протиракову дію, який руйнує ракові клітини. Звичайно, ягоди краще вживати в свіжому вигляді, але ми мусимо подумати про зиму. Найкраще ягоди зберігати в замороженому вигляді. Ягоди під час швидкої заморозки, вони майже не втрачають своїх поживних властивостей. Наступними, четвертими у моєму списку є шпинат і квасок або щавель. Власне, вони належать до різних родин, але вони подібні між собою і мають в своєму складі подібні компоненти, які мають протиракову дію. Це лютеїн і зеоксантин.
Ці два компоненти активно борються із клітинами, які, онкоклітинами, які вже з'явились в нашому організмі. Окрім того, щавель має кислий присмак, і все те, що кисле в нашому організмі, допомагає залужнювати наші клітини і рідини організму. В лужному середовищі ракові клітини не виживають. Окрім того, якщо говорити про шпінат, шпінат має в своєму складі велику кількість білків, протеїнів, які важливі для побудови нових клітин нашого тіла. Єдине, хочу тут замітити, що люди, які мають проблеми із подагрою або шлунково-кишковим трактом, мусять обережно вживати ці два продукти через те, що це може загострити їхні якісь хронічні проблеми. Наступний п'ятий харчовий продукт в моєму списку є морква. Всі ми знаємо, що морква є надзвичайно корисною, в ній, в ній є велика кількість вітамінів, мінералів, особливо велика кількість вітаміну А, який допомагає зберегти наш зір, але окрім вітаміну А, в ній є величезна кількість бета-каротину. Бета-каротин є потужний антиоксидант. Власне, що таке роблять антиоксиданти, що про них всі говорять? Антиоксиданти нейтралізують дуже активні частинки, які називаються вільними радикалами. Оці суперактивні е, вільні радикали, вони можуть шкодити наші клітини, можуть шкодити Д Н К наших клітин. Це, в свою чергу, може призвести до мутації клітини, і вже з мутованої клітини може розвинутись онкологічна клітина. Так от, нейтралізація ось цих вільних радикалів, вона профілактує мутацію, таким чином профілактує е, процес онкоутворення. Хочу єдине додати, що бета-каротин найкраще засвоюється нашим організмом, коли є присутній жир. Через те, звичайно, можна просто почистити морквину, особливо зараз свіжа, дуже смачна морква, але найкраще, що було б, можна морквинку потерти, додати одну чи дві ложечки оливкової олії, яка також має антиоксидантні властивості, особливо якщо це якісна оливкова олія, яка є першого віджиму холодного пресування. Така олія є надзвичайно корисна, і краще все-таки вживати моркву із олією або на крайній випадок можна вживати домашню сметану. Наступне почесне місце в моєму списку займають горіхи. Волоські горіхи, грецькі, кедрові, бразильські, мигдаль, лісові горіхи. Горіхи є надзвичайно корисними для нашого організму. Власне, в горіхах є величезна кількість жирних кислот, і за цього вони мають велику високу калорійність. сто грамів горіхів можуть мати від п'ятисот до семисот п'ятдесяти калорій. Ось ці жирні кислоти допомагають стабілізовувати кліткову оболонку кожної клітини нашого організму. Вони також допомагають нормальному функціонуванню структурам клітини всередині клітини, таким чином підтримуючи нормальну роботу кожної клітини. Окрім того, в горіхах є висока кількість мікроелементів. Ми знаємо, що для профілактики онкологічних захворювань потрібно вживати щоденно двісті мікрограмів, мікрограмів селену. З'їдаючи два бразильських горіхів, ми з цими горіхами отримуємо ось таку кількість селену. Окрім того, горіхи надзвичайно корисні для профілактики серцево-судинних захворювань. Через велику кількість оцих жирних кислот вони покращують роботу нашої, нашого мозку, нашої центральної нервової системи. Через те споживання, щоденне споживання п'яти-шести горішків, це може бути мікст горіхів, може бути один тип горіхів, надзвичайно корисне для нашого здоров'я. Сьоме місце в моєму списку належить каві. І останнім часом кава повертає своє добре ім'я і свою добру репутацію. Було проведено достатньо велика кількість наукових досліджень в різних клініках, і було доведено, що вживання кави профілактує велику кількість ракових захворювань, особливо активна кава в профілактуванні раку молочної залози і простати. Також е, були проведені дослідження, які говорять про те, що вживання кави допомагає профілактувати старечу деменцію і хворобу Альцгеймера. В тому числі буквально кілька днів тому назад слухала вебінар, де йшла мова про неалкогольний гепатостеатоз печінки, тобто жирове переродження печінки, яке не алкогольної природи. Так от вчені довели, що вживання кави призводить до того, що е, жировий гепатоз, по-перше, профілактується, а друге, що надзвичайно мені було цікаво, що якщо навіть є вже така проблема, якщо є жирове переродження печінки, то вживання кави може привести навіть до процесу, який йде назад, тобто до восстановлення нормальної структури печінки. Через те вживайте каву, пийте, не бійтесь. У мене, до речі, на моєму інакшому каналі є відео про каву, де я більше розповідаю про антиоксидантні властивості кави, про протипухлинні властивості кави. Але вживайте щоденну каву без цукру, без добавок, без сиропів. Проста чорна натуральна кава є надзвичайно корисна для нашого здоров'я. Восьмими в моєму списку йдуть томати або помідори. Більшість із вас знає, що томати мають потужну протипухлинну дію. Завдячують вони цим компоненту, який є в складі помідор і називається лікопен або лікопени.
Спеціалісти рекомендують вживати помідори не в сирому вигляді, а в переробленому вигляді пасти, соусів, якихось салатів, лече, через те, що там концентрація цих лікопенів набагато підвищується. Дуже добре вживати помідори, які є натурально сквашені, без додавання е, оцету, цукру, просто натуральне зброження. Через те, що під час бродіння виробляються пробіотики. Пробіотики є частиною нашої доброї мікрофлори, нашого кишківника, а це, в свою чергу, є частиною нашої імунної системи. Власне, сімдесят відсотків нашої імунної системи живе в нашому кишківнику. Через те робота, правильна, добра, здорова робота нашого кишківника є надзвичайно важлива, коли ми говоримо про боротьбу з будь-якими хворобами. Єдине хочу наголосити, що люди, які мають хронічні проблеми із суглобами, не рекомендується вживати велику кількість томатів через те, що там є інгредієнти, компоненти, які можуть загострити хронічні проблеми із суглобами. Дев'ятий в моєму списку йде червоний буряк. Всі ми знаємо про корисні властивості буряка. Але саме бетаїн – це активний інгредієнт червоного буряка, який має протипухлинну дію і який, власне, вбиває ракові клітини і не дозволяє їм розповсюджуватись по організму, або те, що називається, вбиває метастази в тому числі. Також в червоному буряку є велика кількість оксиду азоту. Що він робить? Він діє на наші судини, розслабляючи. І тим людям, в яких є високий тиск, дуже корисно їсти щоденно червоний буряк. Окрім того, ми знаємо, що під час боротьби з будь-яким захворюванням у нас в кишківнику утворюється велика кількість токсинів, відмерлих клітин, клітин, які хворобливі клітини, і ми хочемо їх якнайшвидше елімінувати з нашого організму. Так от буряк також має слабкі послаблюючі властивості на наш кишківник, і це допомагає детоксу, виведення оцих токсинів із нашого організму. Буряк найкраще, звичайно, вживати в сирому вигляді, але не всі люди можуть переносити сирий буряк. Через те найкраще буряк запікати, буквально завернути в вощену бумагу, потім завернути в фольгу на тридцять п'ять сорок хвилин в духовку, і таким чином буряк буде готовий. Навіть якщо він буде трішечки сирий, не лякайтесь, це добре і його можна таким чином вживати. Також рекомендують вживати сік червоного буряка, особливо якщо є проблеми з анемією або малокрів'ям, те, що називається, в поєднанні із соком моркви і яблуку, це стимулює продукцію нашим тілом червоних кров'яних клітин або еритроцитів, і таким чином можна швидше позбутись анемії.
Ну і ось ми підійшли до нашої вершини. Топ мого списку номер десять – це рослини родини хрестоцвітих або крусиферус, або капустяних. До цієї родини належать, звичайно, насамперед брокколі, це е, цвітна капуста або кольорова капуста, кольрабі, е, брюссельська капуста, синя капуста, звичайна капуста, всі рослини виду капустяних. Вони мають надзвичайно потужну антиракову дію. Чим вони, яким компонентам вони цим завдячують? Насамперед, в їхньому складі є компонент, який називається синергін, який зупиняє ділення ракових клітин. Інакший компонент є сульфорафан, який зупиняє ріст і ділення, прогресію ракових клітин, тобто зупиняє метастазування. В його складі є ензим, який називається гістон деацетилаза, яка, власне, зупиняє ріст і розмноження ракової клітини. Ну і, звичайно, дуже відомий і популярний компонент, який називається індол три карбинол. Він стабілізує імунну систему, він блокує естрогенові рецептори, особливо це важливо під час лікування раку молочної залози, раку простати і інакших раків сечостатевої системи. Звичайно, найкраще вживати капустяні в сирому вигляді, але також дуже і дуже добре, і ми знаємо корисні властивості квашеної капусти. Але знову ж таки, я говорю про натуральне сквашування, натуральне бродіння, ферментацію, коли з'являється велика кількість пробіотиків, збільшується концентрація вітаміну С і, звичайно, щоденне вживання будь-якої капусти буде дуже позитивним для вашого здоров'я і профілактики онкології. Ну і як бонус для профілактики і лікування онкологічних процесів я не можу не сказати кілька слів про вітамін Д три. На сьогоднішній день вченими і спеціалістами вітамін Д три розглядається не просто як вітамін, він розглядається як стероїдний вітамін, вітамін, який впливає на роботу нашої імунної системи, і без нього імунна система працювати ефективно не може. І тут я говорю не лише про онкологію, я говорю про вірусні захворювання, я говорю про аутоімунні захворювання, тобто широкий спектр різних захворювань. Як можна отримати вітамін Д три? Ну, знову ж таки, зараз літо, і наш організм може виробляти вітамін Д, коли ми перебуваємо на сонці. Перебуваючи на сонці, наша шкіра виробляє вітамін Д два, який в нашому тілі проходить кілька пунктів, проходить через печінку, проходить через нирки і тільки тоді перетворюється на вітамін Д три, активну форму.
Вітамін Д можна отримати з продуктами харчування. Насамперед це гриби, але які виросли на дворі, а не в підвалі. Це риба, жирна риба. І знову ж таки не обов'язково вживати лосось і горбушу. В сардинах, в оселедці, в скумбрії також є велика кількість вітаміну Д. Це молочні продукти і, звичайно, яйця. Знову ж таки, не бійтесь їсти яйця. Яйця є надзвичайно корисними. Вітамін Д можна отримати в вигляді саплементів. На сьогоднішній день є велика різноманітність саплементів з вітаміном Д, але потрібно мати на увазі, що це мусить бути натуральний вітамін Д, не синтетична його форма, через те, що синтетичний вітамін Д ніякої користі нашому тілу не дає. Коли ми говоримо про боротьбу з онкологією, ми говоримо про високі дози вітаміну Д три, ми говоримо про шість-сім до десяти тисяч міжнародних одиниць. Друзі, якщо вам моє відео було цікаве і корисне, будь ласка, поділіться з ним своїми друзями, будь ласка, залишіть свої коментарі під відео, поставте вподобайку. Таким чином, YouTube буде бачити вашу активність і буде рекомендувати більшій кількості людям моє відео для перегляду. Я вам дякую за вашу активність. З вами, як завжди, була лікар Руслана Борисенко. До нових зустрічей!